Всіх вітаю! Знову з вами Murchela зі своїм новим топом за вісімдесят гривень. Два моточки, дві ниточки. І ось ви бачите, який він цікавий. З бабусиних квадратів я сформувала ось таку форму цього топа. І, скажімо так, все дуже просто. Один квадрат виходить на десять сантиметрів. Кожен колір має два ряди з переходами. Переходи я ось робила. От. І е, тут основна увага – це з'єднання цих квадратів і обробка. Бо обробляла я таким цікавим швом, схожим на зигзаг. Бачите? Ось. І обробляла краєчок. Все з'єднала і вуаля! Топ за вісімдесят гривень. Легко, зручно. Бачите? Оригінально. Але поєднання кольорів можна зробити залишки пряжі. Ось такий топчик вийшов. Так що поділилася з вами своєю обновкою. Якщо комусь сподобалась така ідея, то потім покажу, як я з'єднувала ці квадрати. Бо ви можете зробити з'єднання так, як ви хочете, але я покажу, як я це робила.